Пане Валерію, як думаєте, ну просто я з огляду на те, скільки заяв зробив Пєсков, скільки заяв зробив Лавров, скільки заяв зробив Дмитрієв, навіть там заступника міністра закордонних справ відправили коментувати якісь питання. Така інформаційний такий шум, така інформаційна активність зазвичай відбувається, тому що, ну, певно, Росії не подобається те, що зустріч Трампа і Путіна відмінена. Хоча сам Лавров каже про те, що вона має принести результати, тільки тоді вони будуть зустрічатися з Трампом. Але здається, що таки вони, їм не дуже сподобалося те, що другої зустрічі найближчим часом не буде.
Лавров сказав те, що сказав Трамп. Трамп сказав, зустріч буде, якщо вона буде результативна. Тут виходить Лавров, ми за те, щоб зустріч була результативна. Ну це, знаєте, як у папуга, з повагою до цих птахів, які дуже гарні. Але, ну, вибачте за цю таку асоціацію, алегорію. Я коли читав ці коментарі Трампа, ну, ой, перепрошую, Лаврова, ну, посмішка на обличчі. Сьогодні в The Telegraph виходить дуже цікавий матеріал, де мовиться про те, що раптовий візит Дмитрієва до Вашингтону, а за іншими даними, він нікуди звідти і не виїздив, бо він поїхав до Вашингтону ще перед телефонною <clears throat> розмовою Путіна і Трампа, яка відбулася шістнадцятого жовтня. А його медійна активність у столиці США були намаганням повернути переговорний трек Москви та Вашингтону. Але закінчилося це все повним провалом, і Дмитрієва назвали там пропагандистом. Білий дім не сприймає зараз Дмитрієва і не сприймає позицію Москви. І те, що вони вдалися до публічної такої, ну, операції, росіяни, це навпаки подвійний удар. Вони зазнали повного краху, їм треба зараз це якось там, ну, відкотити, відкатати. І тому багато заяв від Лаврова, абсолютно, вибачте, дурнуватих. Тому що хто слідкує за інформаційним простором, той розуміє. Росія починає говорити те, що Трамп. Вони, ну, хочуть перекласти на Трампа відповідальність. Вони ж так само робили і з нами. Вони розповідають, що ми в усьому винні. Вони ні на кого не нападали. Але у Білому домі добре, що вже розуміють, не просто десь там закулісно розуміють, що відбувається, а це розуміють публічно. Коли Скотт Бессент говорить, що Кирило Дмитрієв пропагандист, він говорить це на весь світ. Ну, це ж почули в Кремлі. А Дмитрієв це чий? За чиєю вказівкою він там фонив? Звісно, за вказівкою Лаврова, навіть не Путіна. <clears throat> Путін поки що сидить, Політбюро чекає, якою ж буде реакція Сполучених Штатів Америки, тому давайте так, давайте так, ми, ми готові предметно про щось домовлятися. Тут питання тепер в тому, що буде далі, тому що риторика, <laughs> перепрошую, Кремля на сьогоднішній день, вона засвідчує, що вони в пастці. Вони в дипломатичній пастці, їм треба щось запропонувати таке, що повпливає на Трампа, що змінить його рішення, і Трамп скаже: окей, ми готові зустрічатися. Але ж мова йде не про зустріч української та російської делегацій, як то було в Стамбулі. Ми, до речі, з колегами про це говорили. Тоді в Путіна в травні це вдалося. Для Путіна в травні вдалося, він: окей, їдемо до Стамбулу розмовляти. І вони три місяці водили за ніс і нас, і Трампа, Трамп чекав, ну ось ось зупиниться, щось буде, нічого не було. А тепер мова ж йде про зустріч Трампа і Путіна, яка має, на переконання Орбана, відбутися в Будапешті. Він дуже цього прагне. Тут ще питання Орбана можна було б, знаєте, до цього, до цієї всієї справи і варто було б віднести, але зараз не про нього. І тут уже запитання, а що готовий буде запропонувати Кремль Трампу, щоб Трамп погодився? Бо е, це Путін хоче зустрічі, Путін її прагне. Кремль хоче зустрічі з Трампом, продовження переговорів. Трамп не поспішає. Він каже, ну, якщо ви вважаєте, що санкції лайно, я шість місяців почекаю. Нам, звісно, чекати дуже не хочеться. Нам хочеться тут і нині рішення, але, як ми бачимо, це все не дуже просто. Плюс до того, якщо раніше Росія, ну, вдало вибудувала діалог з Трампом, і Трамп займав проросійську позицію, вони сприйняли <clears throat> у Білому домі план Віткофа як, ну, такий, що може бути реалізований, а він включав в тому числі і вивід українських військ із території Донбасу, хоча, до прикладу, вголос це в Білому домі ніколи не говорили, але з коментарів, які лунають від президента, і вони лунають, України маю на увазі, вони, як правило, озвучувалися після зустрічі з американцями, ну, стало очевидно, зрозуміло. Росія це довела до Трампа, Трамп це взяв на озброєння, Трамп від нас цього вимагав. І коли ситуація переломилася, фактично Трамп пристав на позицію по лінії фронту зупинятися, ну це дійсно в Кремлі визнали, але не публічно поразкою. Саме тому з'явився коментар Лаврова вчора дуже швидкий, що ні-ні-ні, ні, ви неправильно зрозуміли, ніхто про лінію фронту не говорив, так та Дмитрієва за язик ніхто не тягнув. Це ж ви йому вклали в рота те, що ви заявили, що Україна погодилась на лінію фронту, то ще і тут брешуть, розумієте? Тому заяви сьогоднішньої Лаврова, і це всі розуміють, і в світі розуміють, це справді дипломатична перемога Трампа. Трамп цей час здійснює своє азійське турне, хизується у своєму красномовстві перед військовими в Японії, розповідає про те, які вони гарні, як він не любить гарних, ну, такі в нього, знаєте, там історії, і так далі. Він фактично зараз, вибачте, кайфує від того, що він Путіна поставив на місце, того Путіна, про якого він говорив, що він його любить, поважає. Ну і я навіть вбачаю, друзі, що Трамп його побоювався. В певний момент він його побоювався. Заяви Путіна про Буревєстник, підписання ним учора закону, ухваленого в Держдумі Російської Федерації про денонсації угоди про знищення взаємне плутонію для виготовлення ядерної зброї. Це все традиційні дії росіян, якими вони намагаються показати свою силу і міць. Але ну, на Трампа це вже не діє.
Ну так, бачите, тут деякі колеги, деякі ЗМІ почали писати про те, що нібито у Росії пом'якшилася риторика і що вони змінили свої вимоги, і що нібито готові піти на вимоги Дональда Трампа. Лавров сказав, що сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозиції. Ну і виходить, що це не про паузу, не про пом'якшення, а просто, власне, а, повторення риторики Дональда Трампа і, б, відповідно, намагання підібрати що, інші слова для того, щоб подумали, що ця риторика помінялася?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що дійсно риторика Кремля змінилася в певний момент. Ми повинні це визнати. Я не випадково говорю про Дмитрієва. І я тут підтримую позицію колег, і я про це говорив. Вони намагалися затягти Трампа в переговори. Мовляв, дивись, ми погоджуємося на лінію фронту, давай ми будемо про це говорити, але з урахуванням позицій, вимог, які ми висували раніше, ми готові зупинитися, але, що сказав Дмитрієв? Русскоязичне населення, навіть говорив, русське населення, яке проживає на території України, території і так далі. Тобто тут залишалося. І це була справді поступка, друзі. Ну, це треба визнавати. Втім, це не допомогло, тому що вони як хотіли. Ми про це говоримо, але війну не зупиняємо. Що сказав Трамп? Є лінія фронту, ви зупинилися, пішли додому, а потім ведіть переговори хоч сто років про те, яку угоду ви підпишете колись. Отак виглядає позиція. Це те, про що і ми сьогодні говоримо. Це українська позиція. І єдина відмінність була в тому для росіян, що вони хотіли зробити так, аби лінію фронту можна було рухати в процесі цих переговорів, які могли б тривати сто років. Тобто війна тривала, ми, ну ми ж переговори проводимо. Не працює. Це вже не працює. Тому вони відкочують сьогодні назад. Я перепрошую, що повторюся, але реально Лавров вже вийшов з заявою про якою дезавуалював заяву Дмитрієва, але ж він же її вклав в уста її. Ми розуміємо, що от я хочу довести єдину таку позицію, друзі. Ми повинні усвідомити, що сьогодні основним переговорником від Росії щодо завершення російсько-української війни поки що є Лавров, навіть не Путін. Лавров присутній на зустрічі із Трампом був в Анкориджі. Що він там робив, скажіть мені, будь ласка? Риторичне запитання. Чому на індивідуальній зустрічі Трампа і Путіна сидить Лавров? Що він там робить? Він говорив за Путіна, а не Путін говорив. Так само і нині він все коментує. Ну, зверніть увагу, кожного разу, тільки ми бачимо переговорний кейс, вилазить Лавров і він все коментує. Ніхто більше. Тобто він є спікером сьогодні Кремля. У мене таке враження, що там взагалі Путін робить зараз.
Але Путіна тримають який типу, та, ну, у нас баланс, розумієте. Є там частина та, дійсно, хто хоче домовитися, заморозити війну по лінії фронту, але ж для них також важливі умови, про які говорить Дмитрієв. Ну, Дмитрієв, він взагалі не самостійна фігура, ми це розуміємо, він навіть такий буфер, який штовхають, у нього хороша англійська, знає багатьох штатах і тому вважають, що він там може щось там розповідати. Але поступки були. Були, вони їх відкотили назад. Тим паче, російська дипломатія, не треба її недооцінювати, вона доволі сильна, сильна по твердолобому, перепрошую. Мені дуже сподобалось порівняння сьогодні з Фесенком ми спілкувалися в рамках центру з цього приводу. Він, знаєте, такий сьогодні Лавров – це пізній Громика, да, який розповідає, як то має бути. Тобто, ну, тяглість, розумієте, тяглість вона є, вона ж нікуди не подівалася. Радянський Союз типовий, от зараз там те саме відбувається. Ми ще побачимо багато цікавих трансформаційних процесів у Кремлі на тлі затяжної війни, оскільки ситуація економічна на Росії погіршується. І це теж не на руку, бо, згадуючи публікації в ЗМІ сьогодні, де Телеграф пише про те, чому саме Путін так швидко хотів відновити відносини з Трампом. Бо для нього проблема з економікою. Він ще думає, що він може якось врятувати економічну ситуацію і продовжуючи війну. Ну, так не може бути. От в умовах війни ти не можеш відновити економіку. Це, ну, нереально. Зараз Набіулліна виходить і розказує, та ми ставку Центробанку наступного року, двадцять шостого, будемо знижувати, інфляцію пустимо до чотирьох відсотків. Ну, що це означає? Перехід до планової економіки. Типовий Радянський Союз. Чим закінчився Радянський Союз? Ми добре пам'ятаємо.
Ці санкції Дональда Трампа, вони, значить, больніше б'ють по Росії. Ну, не те, щоб ніж там про це говорять, а ніж, наприклад, ми навіть могли би собі подумати.
Ну, дивіться, тут яка історія. Справа в тому, що Трамп дав е, часу на адаптацію до цих е, санкцій, бо на сьогоднішній день Роснефть і Лукойл працюють, як і працювали, якщо говорити про ці дві компанії. Але е, тут сталася одна дуже цікава історія із Трампом, про яку ми з вами, пані Катерина, говорили тут, ну, дуже багато разів, сотню так точно. І я зараз не стомлюся повторювати, що Трамп – це не про санкції, Трамп – це про мита. Трамп дуже не любить санкції, і він їх вводити не хоче. На Росії це розуміють, але, ну, вони поставили перед обличчям ухваленого рішення Трампа про те, що якщо ні, от у вас часу до двадцять першого листопада, санкції будуть введені, і вони запрацюють. Вже не випадково Лукойл і Роснефть, Лукойл оголосив про продаж своїх іноземних активів, будуть видумувати якийсь умовний АМІК два, як то в Україні вони видумали.
А, і це дійсно б'є. Це, ну, обумовлює сьогодні Кремль іти на якісь кроки. Вони думають, що воно розсосеться. Я теж не маю до стовідсоткової певності в тому, що Трамп до того моменту, поки спливуть оці, спливе цей адаптивний термін, термін адаптації, він санкції не скасує. Він же сам сказав, я не думаю, що вони триватимуть довго. Це ж було ним сказано відразу, як вони були оголошені. Але враховуючи те, що всі розуміють у світі, хто такий Трамп, що він не про санкції, а тут вводить санкції. Ну, щось сталося. Знаєте, в Большому королівстві Трампа щось відбулося. І це загрозлива тенденція, бо вже є повідомлення, фактично кожного дня я фіксую, Reuters, Bloomberg пише про а, паузу певну в придбанні російської нафти компаніями індійськими, не всіма, звісно, ну навіть китайськими якимись, там теж інформація поки що потребує верифікації, підтвердження, але переходять вони на спотові ринки, ну десь там на тиждень вже вони собі нафти накупили для роботи, але на грудень місяць. Якісь є запаси, Китай може навіть трішки там, я думаю, взяти паузу у придбанні російської нафти як е, одна із умов домовленостей із Трампом. Ну, ми це побачимо у четвер. Тому я не, до, не недооцінював би санкції. І чим далі, тим більше я говорив, говорю і буду говорити про те, що єдиний механізм тиску сьогодні на Росію – це санкції. Зброя важлива, але санкції важливіші. Для мене все рівно залишається показовим плазування Путіна перед Алієвим. Ну, я, ну, чесно кажучи, навіть собі такого уявити не міг, що він буде вибачатися публічно за збитий літак, скільки літаків збив Путін, скільки він вбив людей по світу. І що його змусило вибачатися? Літак? Та, ну, звісно, ні. От, ну, щоб ми розуміли, звісно, не літак збитий азербайджанський змусив Путіна вибачатися. Путін вибачається по одній простій причині, він боїться втратити газовий ринок у Європі, високорентабельний. На превеликий жаль, Європа залишається найбільшим покупцем російського газу, скрапленого і трубного. Вони купують газу більше, ніж Китай, більше, ніж інші країни. Європа, друзі, це парадоксальна річ в умовах четвертого року широкомасштабного вторгнення. І якщо санкції будуть продовжені, а ми поки що, ну, посилені, а поки що ми бачимо таку риторику, для Путіна це смерть в прямому сенсі цього слова. Тому що якщо війна закінчиться, Путін же, ми розуміємо, він же ж не житиме. Це ж, ну, має бути винний. Буде призначений винний за цю всю історію. Лавров вийде, скаже, це не я, це все Путін, він, він помер. Все, проблему зняли. Традиційно. Ну, послухайте, у Радянському Союзі так постійно було, хтось випадав з вікна. Давайте згадаємо історію із перехідним періодом від Сталіна до Хрущова, яка тривала, період цей тривав три роки. І багато, не те, що міфологія, вже підтверджені фактів, чому Путін, перепрошую, Сталін не вижив, ну і так далі. Але це ж це було, і це ніхто ж не каже, що воно не повториться. І цього в Кремлі дуже бояться. От я, ну, не маю ніякого сумніву, що дійсно санкції можуть примусити Росію піти на поступки. Але ж, ну, знову ж таки, коли ми апелюємо про санкції, То не до одних американців про це треба апелювати, і до європейців. Ну як так може бути, що вони купують знову ж таки найбільше російського скрапленого і природного газу трубного? Ну це ж ненормальна історія. І коли е, Вітакер, посол НАТО, посол США в НАТО говорить, що ми допоможемо Угорщині і Словаччині відмовитися від російського газу, це для нас гарна історія. Але насправді це боротьба за газовий і нафтовий, в тому числі, ринок Європи. Зараз за газовий, тому що, ще раз наголошую, рентабельність газу неймовірно висока, тому що є там третій енергетичний пакет. Це окрема тема, не хочу зараз тут поглиблюватися. Тому санкції дуже ці важливі. Ну, не недооцінювати їх і ну, не можна. Санкції зараз для нас це найважливіший інструмент. Втім, вони мають бути дієвими. Бо це все, що там наухвалювали в Європі, вже від дев'ятнадцяти цих пакетів, та, ну послухайте, коли мені розповідають про те, ну вони ж стали менш залежними, говорю, розумієте, можна, не буду говорити це в ефірі зараз, та, бо це не зовсім буде пристойно. Можна скільки завгодно удавати, що ти щось робиш, але насправді його не робиш. Те саме зараз і Європа. І знаєте, коли ще з'являється інформація про те, що е, танкери тіньового флоту Росії заправляють країни Балтії, а потім ті танкери йдуть в Росію. Ну це як? Хто це пояснить? Чому влада цих країн мовчить? Вони розповідають про те, що санкції мають бути. То де вони?
Ви сказали про те, що Трамп більше любить мита. Так мита ж теж лежать в Конгресі. Лежать, чекають.
Тут є, <coughs> тут, пані Каті, є економічний момент. Ви не можете вести мита сто відсотків, п'ятсот відсотків. Це не працює. Ну, от, ну, те, що там п'ятдесят, там тридцять, ну окей. Це ще ви отримаєте. Миттєве падіння торгового обороту – це економіка. Трамп це розуміє. І чому Трамп більше любить мита? Тому що це надходження до бюджету США. Від санкцій ж нема надходжень до бюджету США, лише втрати. Тому він їх і не хоче. А мита, так, він ними трішки буде регулювати, наповнення якесь буде і далі. Ну, ми ж розуміємо, що для Трампа мита – це міждержавний рекет, яким він зараз відверто займається. Він же не їде домовлятися, він їде тиснути. Я не ввожу проти вас мита, а, ну, а ви інвестуєте. Ну, кажуть, ну, не можна туди інвестувати, куди воно не інвестується. У вас дорога робоча сила. Американці не будуть працювати за п'ять копійок. А то він хоче, щоб американці працювали на брудних роботах, а мігрантів виганяє. Ну, в Трампа там теж є такі біполярні моменти, повне нерозуміння логіки процесів. В нього свій світ, він його будує, йому до певної міри це вдається. Бо як там би не було, він друге, вдруге став президентом США, найбільшої, найбільш потужної країни світу. Тому тут, друзі, факти є фактами. Знаєте, це як у нас про одного президента говорили, даун не даун, а президентом став. А, тобто вгору вниз мається на увазі, я про це маю на увазі.
Угу.
А, тому тут із Трампом така історія, і про мита буде лежати, будуть розповідати, це все політична акція, ніхто ніяких мит ухвалювати не буде.
Пане Валерію, дякую тобі. Дякую вам за те, що долучилися до ефіру і, власне, розказали про те, на що нам варто, а на що не варто очікувати.
І вам, пані Катю, дякую.
Ну, тому що, правда, бачите, ми на ці мита спостерігаємо, думаємо, що Конгрес зараз прийме якесь рішення, орієнтуючись на Дональда Трампа. Якщо вже той запровадив санкції, то, можливо, зараз ще як мита введуть, ну, або ж мита введуть, а санкції скасують. А виявляється, що санкції працюють, чи там запрацюють, і на цьому, власне, дякуємо. До наступного ефіру.
Всього доброго, хай щастить вам.
Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.